Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО», в студії Мар'яна Лошак. Доброго дня. Енергію сонця на Закарпатті почали використовувати для вуличного освітлення. Протягом одного року чотири активні громади, залучивши кошти з Європейського Союзу, встановили на центральних вулицях своїх сіл ліхтарі на сонячних батареях. Як вони працюють, бачила Ані Нікогосян.
Ось так виглядають фотомодулі, які збирають сонячну енергію. Для того, аби розібратись, як вони працюють, Іван провів у майстерні не один день. Пояснює, в Україні використання сонячних батарей ще не настільки популярне, тому і нема фахівців. Довелось все вивчати самостійно.
Це скринька, в якій знаходиться акумулятор гелієвий. Отут є контролер, який програмується під програми, коли включати світло і коли його виключати. Потрібно вирахувати, скільки енергії буде давати сонячна панель, наскільки вона буде заряджати акумулятор і наскільки буде вистачати заряду акумулятора для того, щоб працювала лампочка.
Наприкінці вересня у курортному селі Поляна запрацювало вуличне освітлення на сонячних батареях. 34 ліхтарі об'єднали дві центральні частини села. В одній знаходяться житлові будинки мешканців та всі соціальні заклади, в іншій – оздоровниці.
Тут на кожному кроці є дуже багато санаторіїв, готелів, приватних, і де працюють люди і відпочивають. Це було фактично місце, де на протязі там 1,5 кілометра не було освітлення, люди боялися ходити, і гості, які приїжджають до нас відпочивати, і люди, які працюють у наших здравницях, повертаються пізно з роботи.
Повністю побудувати центральну мережу вуличного освітлення вдалося активістам села, які взяли участь в проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Один комплект ліхтарів коштує 16 тисяч гривень. 75% від загальної вартості профінансував Європейський Союз та програма розвитку ООН. Проектно-кошторисну документацію замовила сільська рада, а люди назбирали 112 тисяч гривень.
У нас був відкритий рахуночок, на який люди приносили, перераховували кошти. Добровільно. Хто скільки міг, стільки давав. Ну, я скажу, саме наголошу так, що завдяки приватним підприємцям Вони дуже багато нам допомогли.
Вже за перший місяць використання вуличного освітлення на сонячних батареях місцеві зауважують: лампи дійсно дуже чітко реагують на зміни. Включаються, як тільки темніє, і зранку зі сходом сонця автоматично вимикаються.
Вони заміняють приблизно лампу накалювання десь 250-300 Вт. Ця споживає 30 Вт енергії, вона в 10 разів економніша, а світить так само, як світить і 30 ватна лампочка.
Сонячної енергії вистачатиме повністю на освітлення дороги, навіть якщо буде кількаденна похмура погода.
Зручна нагода для ділового знайомства. В Ужгороді стартували міжнародні контактні дні – традиційна зустріч для представників бізнесу, яку щорічно організовує Закарпатська торгово-промислова палата. Цього разу власні товари та послуги потенційним партнерам представили підприємці з 6 країн – України, Угорщини, Словаччини, Чехії, Румунії, Польщі та Австрії. Головною тематикою зустрічі стала будівельна галузь, а саме сучасні будматеріали та виробничі технології з акцентом на їх екологічності та енергоощадності.
Головним таким лейтмотивом нашої зустрічі є знаходження партнерів для співпраці як українських, так і, я би сказав, в першу чергу закарпатських підприємств. Сьогодні є ряд таких виробничих потужностей, які потребують вкладень, оживлення. Не можна сказати, що велика активність з боку іноземних наших партнерів, але перші такі паростки є, і це яскраво підтверджують наші контактні дні.
На митному посту Ужгород припинено спробу цигаркової контрабанди вартістю понад 400 тисяч гривень. Виявили її митники у пункті пропуску на кордоні з Словаччиною у вантажівці, якою керував громадянин Грузії. Згідно з документами, у вантажівці знаходилися пиломатеріали. В результаті інформації, отриманої з автоматичної системи управління ризиками, вантажівку митники направили в бокс поглибленого огляду. В результаті виявили приховані цигарки українського та білоруського виробництва. Всього у вантажівці було 34 пакети пиломатеріалів, в кожному з яких знаходилося 3 ящики цигарок.
Сьогодні на митний пост Ужгород заїхав транспортний засіб, який переміщував вантаж пиломатеріали обрізні з України в Чехію. І в результаті спільних заходів представниками митниці, Державної прикордонної служби та у взаємодії з співробітниками СБУ були виявлені приховані від митного контролю тютюнові вироби.
Держава гарантує підтримку. Більше 2000 вимушених переселенців зі Сходу та Криму офіційно зареєструвалися в Закарпатській області. До органів соціального захисту населення краю звернулося більше 1500 осіб. Як про них дбає держава, дізнавалися наші журналісти.
На сьогодні держава врегулювала тимчасовий порядок реєстрації та отримання матеріальної допомоги для переселенців зі Сходу. Соціальні виплати призначені для компенсації за винаймання житла та сплату житлово-комунальних послуг. Офіційно в області зареєструвалося більше 2000 переселенців. До органів соціального захисту звернулось більше 1500 осіб.
Розмір матеріальної допомоги складає 884 гривні для непрацездатних осіб, тобто це пенсіонери, інваліди, діти, і 50% від цієї суми для працездатних осіб, тобто 442 гривні для працездатних осіб. Але не більше, як 2400 гривень на сім'ю в місяць.
Фахівці наголошують, попри державну підтримку, переселенці повинні й самі шукати шляхи отримання доходів.
Коли вони подали всі відповідні, тому що люди, які працездатного віку, вони повинні стати на облік в центр зайнятості, повинні, відповідно, якщо буде пропозиція працевлаштуватися, якщо вони не працевлаштувалися, то вони на протязі 2 місяців зменшиться наполовину їхній розмір допомоги, а якщо і далі не працевлаштувалися, то їм буде припинена така допомога.
Однак до обласного центру зайнятості звернулись всього 258 переселенців, найбільше їх з Донецької області. Вже працевлаштувалися 42 особи.
Що ми бачимо? Бачимо тенденцію останніх тижнів більшого звернення і в пошуках роботи, і більша зросла реєстрація. Чого десь пожвавився рух цих людей, бажання, значить, або їхні, я би сказав, наміри і якісь дії для того, щоб готуватися до зими, проживати в Закарпатті, шукати роботу і таке інше. Це коли вони, навірно, зрозуміли, що повертатися в свої домівки ще не так скоро.
Пані Дарина до Закарпаття приїхала з мамою ще в червні. До штабу інформування біженців звернулась одразу по приїзду, а для оформлення соціальної виплати звернулась тільки нещодавно.
Щось таке, да, 800 може вона. До речі, що цікаво, дуже багато оформили цю картку для соціальних виплат в відділенні банку, тобто картка є, ще грошей на ній грошей немає.
Жінка розповідає, прийняли їх без черги.
І в мене багато знайомих, які теж поїхали з Донецької не тільки з Донецька, з Донецької області, які живуть по всій Україні, тобто не тільки на Закарпатті. Отримали, ну, я маю на увазі ці документи, теж ніяких коштів ще вони не отримували.
Фахівці наголошують, соціальні виплати для переселенців будуть виплачуватись після 25-го числа кожного місяця. Кожен переселенець має право отримувати соціальну допомогу протягом 6 місяців з моменту звернення.
Зрозуміло, перші 2 місяці я гривень працювати, а що я на тисячу зможу.
Купи зустріч, допоможи потребуючим. Ужгородські волонтери організували благодійну акцію для підтримки військових, які перебувають на сході. На Закарпатті такий захід проводять вшосте. Попередні роки під час акції збирали кошти для дітей, які виховуються в інтернатах. Та через бойові дії в країні нині вирішили підтримати українських бійців. Акція триває в соціальних мережах. Наразі в благодійному проєкті беруть участь понад 300 користувачів.
На сьогоднішній день молодь зацікавити до волонтерства надзвичайно важко, і наша акція – це одна з таких, напевно, нетрадиційних акцій, але вони дуже цікаві і є достатньо ефективними. Зокрема, якщо говорити про показники 2013 року, то участь в акції взяло понад 800 учасників, а зібрано було трошки більше 60 тисяч гривень. Тобто, ну, можливо, це не такі величезні кошти, але це те, чим допомагає саме молодь, і цим ми саме якраз і пишаємося.
Попри те, що його називають китайським агрусом, цей фрукт росте і далеко за межами Китаю. Зокрема, екзотичний ківі щодалі міцніше пускає коріння в українську землю. І це заслуга ужгородських селекціонерів. Батько та син Валентин та Генріх Стратони загорілися ідеєю вирощувати ківі ще на початку 90-х, коли фрукт тільки-но з'явився на вітчизняних прилавках. Вивчаючи специфіку ківі, селекціонери довідалися, що культура може бути морозостійкою. Відтак, за результатом численних експериментів, ужгородці вивели новий холодостійкий сорт ківі, що відмінно проростає і плодоносить в українських широтах.
Генріх Стратон вирощує ківі вже майже 25 років. Свій авторський холодостійкий сорт екзотичного фрукта селекціонер одержав методом масового відбору.
Висіваються сотні тисяч насінин, і треба знайти лише одну, достатньо знайти лише одну рослину, яка проявить необхідні якості. В даному випадку це була морозостійкість в першу чергу. Тобто сотні тисяч насінин були висіяні, отримані сіянці, які не укривалися, ніякого захисту не було. Відповідно, 99,9% з них загинули в першу ж зиму. Але для селекціонера це не є проблема. Головне, щоб була хоча б одна рослина отримана, яка перезимує в таких умовах.
Перший врожай закарпатського ківі важив кілька кілограмів. Сьогодні ж із одного куща вдається зібрати не менше 30 кілограмів фруктів. Продуктивний вік рослини починається на третьому році і триває десятиліттями. Культура невибаглива до ґрунту, проте не терпить посухи, тож господарям варто подбати про систему поливу. На ділянці Генріха Стратона плодоносить 35 кущів. Плоди селекціонер збирає як для особистого споживання, так і з демонстраційною метою при продажі садивного матеріалу.
Саджанці люди замовляють з усієї України. То нема такого регіону в Україні, куди б я не відправляв саджанці, де б не було замовників. І я рахую, що декілька років і на ринках, в першу чергу на ринках, мабуть, з'являться, бо перші покупці – це люди, які брали там 2-3 саджанці для свого господарства. То вони почнуть виходити на ринки з ківі вже українського виробництва.
Переваг від появи на вітчизняному ринку власного ківі щонайменше дві. По-перше, місцеві плоди коштуватимуть менше, ніж привозні, ціна яких наразі близько 40 гривень за кілограм. По-друге, закарпатське ківі буде більш якісним, адже відомо, що імпортні фрукти зривають недостиглими та ще й піддають хімічній обробці.
Плоди, які ми маємо на нашому ринку, які завозяться, наприклад, взяти банани, їх зривають зеленими або напівзеленими, вони достигають в дорозі. Перед тим, як перетнути декілька кордонів, а я працював в карантинній інспекції, в лабораторії, ми знаємо, що всі ці і цитрусові, і банани, і навіть лимони, вони проходять обеззаражування на пограничних пунктах і витримуються по 21 день, 21 добу при різних режимах обробки оцими газами, щоб ці карантинні шкідники і хвороби не проникли на нашу територію.
Окрім ківі, на Закарпатті не без успіху починають вирощувати хурму, інжир, цитруси, банани та інші субтропічні і далекосхідні культури, каже Михайло Бабидорич. Відтак, екзотичні фрукти незабаром можуть стати для краян буденністю, зате якою смачною і корисною.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску 19-й. Вдалого вам дня і на все добре.